І так, це друга частина, щоб відео не було довгим, я розбив, стараюся воду не лить, але коротко не виходить. І так я продовжу. Значить, зима була тепла і на мої груші напав кліщ. Перший раз я обробив вертімеком, помогло. Другий раз можна так само повторити, або аналогові препарати взяти. Також непогано, чудово, зараз температура за двадцять. От, препарат на основі сірки Тівіджет теж непогано справляється. Можна також і по винограду дати, можна і обробити свої груші проти кліщів. Ну, раз я заговорив про виноград, от препарат Кольт, ось такий вигляд має. Він проти мільдю непогано йде. Теж можна приміняти. Тут не написано, але досвідчені виноградарі теж обробляють проти мільдю, допомагає. Так, черешня. <clears throat> Зараз почне цвісти акація, і це значить ознака того, що скоро буде літ вишневої мухи. Вона вже починає, але саме пік буде під час цвітіння акації. Це вже провірено, тому от бажано обробити черешню. Е, можна непогано іде препарат Актелікт, от саме от проти вишневої мухи, чудово, можна ним обробляти. Може, я обробив таким препаратом, як Проклейм. Але є один момент, Проклейм – це ну, препарат системної дії, довготривалої. Тому якщо рання черешня, то бажано цим препаратом не обробляти, а вже більш пізні от сорти. Хто не хоче мати червиву черешню, ну, можливо, хто полюбляє протеїни, то це інша річ. Але от разок можна обробити. Он вже бачу, сливова плодожерка полетіла. От, тому обробляємо черешню. І вишні теж. Є такі сорти агрусу, ще старі, стара ще селекція, але дуже крупні і дуже смачні. Але не імунні, боліють борошнистою росою. Тому до цвітіння, після цвітіння обов'язково потрібно обробляти. І я обробляю от саме топазом. Беремо топаз і обробляємо, ну, фактично всі агрус і смородину. От топаз і також беру актару проти шкідників. Шкідників теж вистачає. І смородини особливо, і агрусу, які портять стебла. Та й мурахи теж часто полюбляють робити шкоду. На смородині також може бути галова тля. Теж от актарою проти неї обробляємо.
На тих виходних я шкодую, що не зробив фото, фото диплоїдних слив деяких. От Рубі Кранч. Він стояв повністю жовтий. Чорний абрикос так само і ще деякі дерева. Жовте листя. Причина хлороз. Невистачання такого мікроелементу, як залізо. Вирішуємо проблему дуже просто. Беремо отакий препарат, хелат заліза або хелатин ще може є продаватися. От. І обробляємо тут на десять літрів хелат або хелатин заліза. І по листям обробляємо. От бачимо, пройшов тиждень, один обробіток. От, чудово. Чудове листя. Жовте-жовте було. От. І бачимо результат. Так що в кого листя бачимо неприроднє, не характерне культурі, обробляємо препаратами заліза, на основі заліза. Якщо ви посадили якісь саджанці молоді, там, фундука, ще якісь, то бажано от пролити е, корнівіном, стимулятором зростання корнів. Це саме головне для посаджених саджанців. Е, Корнівін, а також можна е, свої дерева простимулювати, підживити. Беремо, ну, любі препарати з мікроелементами, амінокислотами. Це як і антистресний чудовий проти приморозків, перепадів температур, які були ще тиждень тому. От можна, це треба було ще робити тиждень, дві неділі тому. Можна і зараз це зробити. Дощі починаються, якраз вологу промочить трошки ґрунт і простимулює наші культури. Любі препарати, в даному випадку тут майстер агро я купляв, це може бути будь-який препарат. Ну і корневін теж. Поливаємо наші саджанці посаджені. Ну, я полюбляю різну екзотику вирощувати. Я більше садівник, чим огородник. Але от вже багато років такою картоплею нікого не здивувати. Така фіолетова, це голландські сорти. А от уже другий рік вирощую таку картоплю. От, червона всередині, кущі теж червонуваті. Це сорт Хортиця української селекції. Дуже смачні з неї виходять картопля фрі, як робити. Дуже хороша. От знайомі я дав пробувати, дуже полюбили її. Дуже смачний смак. Тут, якщо просто екзотика, більше для діабетиків, от така картопля, то це просто дуже смачна, така екзотична.
Так, ну от іду до фундуків своїх. І от на шляху от бачимо теж отака прищепа. Це в нас, що це за сорт? Мавка. От теж бачимо мавка. Можливо, буде сигналка. Ну, от що такий цікавий момент. Тут в мене фундуки вже почалися, яблуня. І тут десь видно горішки я розсипав. От бачу, прокинулися. Може мульча, от я бачу, зацепилося. До речі, горішки перезимували, не перетрухли, чудові. От бачимо. Я навіть не знаю, чи це той рік, чи може поза той рік пройшла тут стратифікація. Ну от підростуть, я десь пересажу і так само буду, може, нові сорти вирощувати. Ну а з приводу фундуків ще хочу сказати. Тобто весною хто нагинав пагони, дивимося, і як тільки піднімуться на сантиметрів п'ятнадцять, вже можна окучувати землею. Я буду пісок, земля, чорнозем і добавлю трошки перегною. Потім все це корневіном пролью і замульчую. Так, ну ще бачу, можливо, на наступний рік, на наступний тиждень вже прийдеться окучувати свої фундуки. Ну, от наче все сказав так. Ну, ще можна е, сливи, полуниця, яка від, відцвіла пізніх сортів, обробити свічом проти гнилі. Я обробляв перед цвітінням хорусом. Кісточкові сливи, особливо там персики, абрикоси, теж свічом перший раз можна пройти. І через днів десять повторити, якщо пізні сорти. Якщо ранні, краще це не робити, бо скоро вже, я думаю, дві-три неділі і будуть достигати. Тут от бачимо, в мене вже полуниця все встелила, яка не під агроволокном. Такий коврик зелений зробила під деревами. Я вже не став косити і тримером. То думаю, хай побуде. От часник теж отак вирощую. От кожен квадратний метр стараюся якось використовувати, там теж під яблуню часник. Теж, до речі, часник трошки шкідників буде відлякувати. Ну, так пишуть. В будь-якому випадку часник тут у мене вже років п'ять вирощую в саду. Проблем немає з часником. Ну от, наче все. Щас тоді буду знімати відео по своїх експериментах. Ну, кому цікаво відео було, ставте лайк. От, і до зустрічі.